Всім привіт! Сьогодні ми граємо в отакий тайкун в Roblox, мій любимий тайкун. Заберемо якраз гроші за тайкун. Прик. Це командний тайкун. Багато людей грає. Граємо за червону команду на карті ліс. Зрозуміло. Угу. Погнали. Давайте спочатку на самольотах це відео почнемо. Минуле відео я знімав в пустелі, і воно було, ну, таке собі. Зараз в мене план на це відео назбирати 500 баксів, але не тайкуном, а тільки вбиваннями. У нас зараз команда проігрує, звісно, один кіл. Але я зараз це відновлю. Ну, я хоч його задамажив цим. Зараз. Подожди. О, ай, не даю запрыгнуть на машину. Їдь, рушай. Рушай. Вогонь, вогонь, вогонь. О, лиса башка дай пирожка. Пиріжка. Пінгвінчики, а ми. На, получай плюху! Получай плюху! На, копір. Отримуй плюху! Отримуй плюху! Це відео чисто на кілах залежить, так що треба хорошо навчитися кілить. Поняв? Це якийсь нубас, але він не нубас. Надо взяти РПГ, бо з дробовиком нереально грати. Угу. Та ну господи, підвези мене. Поїхали, будь ласка.
О, імба. Можна сісти за руль. Считайте, безплатна тачка. Я все, украв тачку свого. Я пінгвінчик. На, отримай плюху. На, баксики. Реально кілами зароблять удобно. Хоч, конечно, важко, але удобно. Ну і тут заберемо. Чого ж тайкунчику пропадать? Це ж тайкун, в конце концов. Зараз я заспавню свою машину, і ми цілою ордою їдемо. Ціла армія міні. Господи, танк. Я, конечно, поважаю, що ти багач. Але не поважаю, що ти такий незграбний. Отримуй плюху. Поняв? Ти чел жорсткий пацан. Ти жорсткий тип. Я те повністю зрозумів. Я зараз психувати начну. Я не можу набити кілами 500 якихось доларів там. Ту-ту-туру ту-ту-ту-ту-ту-турурурум бам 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 барарам. Так, ми зараз підхватимо когось на крило, бо в минулому відео мене підхватили на крило. Чо, я нікого не підхвачу? Давай, ні! Ні! Ага, у нього пушка за 1000. Факт, я скоро її сам можу купити. Пару баксиків донасоберем. Ми донатимо на ЗСУ, а не в ці Roblox. Зараз так час підписатись на канал, поставити лайк, ставте коментарі, підписуйтесь на канал, дивіться багато відосів. А, цей чел, він самий, ну, його саме легше вбити. Ти не мене питаєшся вбити, а машину. Поняв? Поняв? Парень на квадрику.
Боже, так куди мене колбасить? Ще й машина пропала. Странна гра. Але хороша, класна. Нравится. Звідки вогонь? Господи, не надо мене чіпати. Можете, будь ласка, просто підняти руки і здатися. Сказати, що я виграв. На, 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 на. Так на базуку і не поміняли. Зараз без базуки його. Вообще чел наглый. А, больно в ноге. Так, ми попригали. Прыг, скок і вбок. Прыг, скок і вбок. Прыг, скок. І я здох. Поняв? Зараз ми попробуємо на самолетики політати. Угу. Прыг, скок і вбок. Прыг, скок і вбок. Так. Ну, ми, наверное, будемо купити G на 16, оцей на цей истребитель. Він взагалі прикольний. Господи. Мене щось під текстурки залило. Як ти ще туди добрався, чел? Чил. Ти не виділуйся. А то довиділуйся, як я зараз довиділувався. Поняв? Я тебе повністю зрозумів. Зрозумів. Туру-ту-туру-ту-ту-ту. Туру-ту-ту, ну-ну-ну-ну. Господи, я в цьому відео так заспівався. Їдь. Оце у нас машина напакована. Два челика сидять. І я на пулеметі. Все, ми напакувались. За нами там ще летить подмога. Ага. У нас там підмога б'є ззаді. Ми поки підбиваємо, кажемо обстановочку. Так, а ми залазимо тим часом. І отсюда, з цієї башні, будемо мочити, як снайпери, тільки з калашом. За К-47. Обана. І оце вже зовсім другий разговор.
На такому будемо моменті закінчувати відео. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!